Скоро вже буде Пасха.
Так, справді, скоро вже буде Пасха і Великдень буде світле святе свято, яке ми можемо святкувати на нашій Богом даній землі завдяки нашим святим героям України. І тому життя продовжується і продовжується і футбол. Тож двадцять перший великодній святковий тур української прем'єр-ліги розпочнеться вже у п'ятницю, страсну п'ятницю. Напишіть взагалі у коментарях, друзі, які матчі ви понад усе чекаєте цього двадцять першого туру. Окрім того, не забувайте поставити лайк і підписуйтесь, будь ласка, на канал Legendary Balls. Ну що ж, в нас сьогодні крашенок, писанок немає, але є кольорові м'ячі, як завжди. Тож підписуємось на канал і поїхали! Розпочинається тур у п'ятницю о тринадцятій нуль нуль в досить незручний час поєдинком Минаю та Кривбаса. Перші борються за виживання. От команда Юрія Вернидуба після того, як обіграла Зорю один нуль, колишню команду очільника Кривбасу, тепер же готова навіть штурмувати топ-п'ятірку. Ну, поки має дистанцію досить комфортну Ф К Олександрія, але в той же час навіть П Ф К Олександрія з Ротанем не може бути в спокої, коли Вернидуб компанія готуються до місця в Єврокубках, але, звісно, тут фаворит Кривбас та Минай буде кусатися. Так само, як буде кусатися Інгулець з Колосом. Колос обіграв тиждень тому з рахунком три нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Цікаво, чи вистачить команду з Київщини і на цей двадцять перший тур. Ну а поєдинок, який відбудеться вже за годину о п'ятнадцятій нуль нуль, Рух Львів, Динамо Київ, я впевнений, подарує нам різноманітні емоції. З одного боку, підопічні Мірчі Луческу однозначно є фаворитом цього поєдинку, тим більше не можна не відзначити і повернення Віталія Буяльського, який відсидів тривалу триматчеву дискваліфікацію після епізоду, який стався ще декілька тижнів тому, а точніше місяць, навіть більше, в матчі з Дніпром один. Віталій, лідер кияни, однозначно допоможе білосинім, але у Руха є одне головне завдання – залишитись в У П Л, в еліті українського футболу і на наступний сезон, а тому динамівцям так просто три очки ніхто не подарує. Суботу можна охрестити як день бойових матчів, тому що починаючи з тринадцятої нуль нуль, коли Металіст Харків зустрінеться з Вересом Рівне, відбудуться дійсно потужні матчі рівних команд. Вже за дві години о п'ятнадцятій нуль нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять буде грати проти Олександрії Руслана Ротаня. Олександрія, яка набрала, в принципі, хід і демонструє непогану гру цієї весни. Так, було багато нічиїх, але і перемога була. Ну і, власне, команда ще не програє у дві тисячі двадцять третьому році. Та центральний поєдинок відбудеться в цей же час о п'ятнадцятій нуль нуль, але в іншому місті: Зоря Луганськ проти Дніпро один. Справді, третя команда проти другої. І дніпряни, думаю, задоволені цим сезоном, але все одно мріють про чемпіонство. Так от, якщо підопічні Олександра Кучера не зможуть обіграти, а точніше поступляться Зорі, то складно буде повертатися до чемпіонської гонитви. А от в разі перемоги, яку так просто, навіть попри шалену форму бомбардира Артема Довбика, буде дуже непросто здобути. Зоря, звісно, тішиться своєму третьому місцю, але в той же час в потилицю дихає і Динамо Київ луганській команді, тому фінішна пряма української прем'єр-ліги буде ой якою цікавою і непередбачуваною. І у неділю на Великдень відбудеться лише два поєдинки, зате які! Футбольний клуб Львів та донецький Шахтар зустрінуться вдруге за чотири дні. Парадоксальна досить ситуація у футболі, але буває і таке. І головне, попри статус головного аутсайдера проти головного фавориту сезону, футбольний клуб Львів зміг гірникам дати справжній бій і вийшов першим вперед завдяки, щоправда, автоголу футболісту Шахтаря грузину Гочолеїшвілі, який кілька тижнів тому забив свій перший гол ворота Чорноморця футболці Шахтаря, тепер і в своїх воротах відзначився. Щоправда, гірники спочатку один м'яч відквитали зусиллями Судакова, який приклався прекрасно здалеку. Ну а на дев'яносто п'ятій хвилині вже в компенсований арбітром час на останніх секундах Келвін Келсі, венесуельський вундеркінд Шахтаря, вирвав перемогу. Ігор Йовічевич та компанія не могли стримати емоцій. І хто зна, можливо, саме в цьому матчі Шахтар і вирвав чемпіонство для себе. Шахтар Львів зустрінуться вже в неділю о чотирнадцятій нуль нуль, а в п'ятнадцять нуль нуль на нас чекає протистояння Чорноморця та Ворскли, Одеса проти Полтави і дуже симпатична тренерська дуель, на мою думку, одних з найкращих тренерів України Романа Григорчука проти Віктора Скрипника. Буде гаряче, сподіваюся, і погода буде теплішою. Ну і, звісно, хочеться привітати, друзі, вас всіх з прийдешнім Великоднем. Христос воскрес! Воістину воскрес! Дуже скоро ми скажемо, так само як Христос воскрес, воскресне і Україна, обов'язково буде наша перемога. І справді, друзі, давайте не забувати підтримувати Збройні Сили України, також підтримати одне одного і думати про Україну, про добро, про Бога і про все найліпше, що, звісно, буде в майбутньому нашої великої незалежної України. А тому В коментарях. Ну, звісно, в п'ятницю, напевно, це не зовсім буде доречно, але в суботу вже з ночі, так і в неділю. Чекаю на ваші привітання одне одного. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, ще раз всіх вас вітаю. Ну а Україні, як завжди, ми бажаємо перемагай!
Так що заказуйте м'ясо та ковбасу та сердельки та курочки. Все.